Так тут вообще нема, ну, якщо я даже там про змію ще можна поняти, що в неї там якийсь що-то яд, щось надо, привик, щось, організм реагує, то ти жабу просто, бля, п'єш, нахуй, з жаби жидкость, блядь, ти п'єш.
Земляні, ропухи такі великі.
Земляні.
Ага.
Ось, якщо підсвічуєш знизу, бачиш там таких величезних
Який, блядь, я наригаю зараз. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Фу, їбать, стошнило, я їбав.
жаб. Що лікують жаби?
Це додається трошки до змій. Це все докупки додається, щоб краще
А, то кубки давай! І настяти вже цей отвар, блядь, щоб вообще. Щоб таку губу покусувало тобі, їбать, вообще.
І наостанок найцікавіше те, чим нас так лякають у дитинстві.
Та йоб твою мать.
В цих краях воно більше відоме як ліки.
А покажете?
Кого? Кабана уже заляли.